Так, як провірити рівень мастила в коробці автомат? Тягаємо щуп. Беремо такий щуп. Машина повністю нагріта. Висовуємо, поки впреться. Як бачимо, рівень мастила в мене йде в нормі. Посередині поділки, де стоїть вісімдесят градусів. Бо я вже мастило доливав, тому в мене рівень мастила в нормі. Машина має дев'яносто градусів, повністю прогріта, рівень мастила у нас отакий. Все, закрили назад пробку. І якось так. Так що, кому інфа була цікава, ставте лайки, всім пока.